Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Говоритимемо сьогодні ми із депутатом Надвірнянської районної ради паном Ігорем Андруняком. Пане Ігорю, вітаю вас. Перш за все, ви за спеціальністю математик, займаєтесь і депутатською діяльністю, але крім того, також, чи це ваше хобі, чи, можливо, просто поклик, ви займаєтесь і частково краєзнавством, і вивченням історії січового стрілецтва.
Доброго дня.
Зокрема, вами був написаний і надрукований в газеті «Народна воля» мартиролог січового стрілецтва. Що вас спонукає, спонукає чи, можливо, покликало займатися саме історією нашого краю і січового стрілецтва, зокрема?
Кожний українець, патріот, повинен знати історію свою. Як ми не знаємо минуле, то ми не, не будемо йти вперед з таким майбутнім, яке повинно бути європейським майбутнім. А ще малим я зустрічався з січовими стрільцями. Дуже були інтересні такі дядьки, один навіть був сотником у нас. Ми малими бігали до них, вони багато розказували, але так давали таку дозовану, фільтровану інформацію. Тоді не хотіли за радянської влади про це говорити. Так що ще одне таке було в мене, чого я цим зайнявся, це ем, мій дід, якого я не пам'ятаю, він помер дев'ятсот двадцятого року, якраз в національні визвольні змагання чотирнадцятого двадцять другого років. Він був вістуном. Я завжди питав батька. А була ще така колійова, як тоді називали, польова жандармерія в навіть українській галицькій армії. Він там був вістун, він був при штабі. Ну, це то, що я знав. Батько також не дуже хотів розповідати це в той час.
Ну, це було ризиковано.
Так.
Недарма січове стрілецтво вважається, скажімо, натхненником початку визвольної боротьби українського народу. Воно на початку ХХ століття стало єдиною і, можливо, першою такою військовою силою, яка виступила, яка виступила на захист і в плані боротьби саме за незалежну українську державу. Які були тоді взагалі настрої серед населення? Чи всі вважали, що необхідно будувати незалежну українську державу, чи тодішня інтелігенція більше схилялась до, можливо, якихось союзів із імперією Габсбургів, чи були надто асимільовані польською стороною? Тобто, які в цілому настрої панували в той період?
Ну, ще можна взяти історію трошки далі. У нас не було свого українського війська, бо не було держави. Ми якраз були під, Галичина була під е, Австро-Угорщиною. Е, в той час, ну, дуже складна ситуація була. Тут у нас, бо були, хоч була Австро-Угорщина, але в цей час ми були під, під протекторатом Польщі. І більшість, будемо так сказати, хто не записувався, тоді він <clears throat> вважав себе українцем, але тоді всі називали русинами. Так що це слово русини не треба відкидати. Україна, я би тепер сказав, що в нас забрали це слово, у нас Україна повинна бути тире Русь. І так мої батьки також говорили, хоча зараз бачите, які проходять рухи сепаратистів на Закарпатті, що вони русини. Ми також можемо твердити, що ми були русинами. Це не відкидати треба. Хто не записувався в шляхту заградову, хоч він був українець, а були у нас змішані шлюби, не міг дістати роботи при желізній дорозі, от, при рафінерії у нас тут була, видобутку, батьковий видобуток був нафти і газу, ну, більше нафти був тоді. От, е, так що дуже-дуже було важко українцям, тим більше, що мало закінчували освіту, мало було. Чого виникла і просвіта в той час? Єдиним таким було осередком це просвітянське товариство. А потім появилися військові товариства. Січ, Сокіл, де почали отак по, за, ну, на вигонах, на, на ланах, по, по, за, десь збиралася молодь наша, і там такі патріоти України, вони там історію України розказували, а також вчили е, навикам бойового мистецтва.
Тобто, ось саме ці рухи і стали підвалиною для побудови в майбутньому січового стрілецтва, так?
Так, ці рухи, і тут було, навіть було е, різні рухи, там такі були Це повторюється історія і у нас тепер. Я тут дивлюся, чотирнадцятий рік, вісімнадцятий, воно повторюється один до одного тепер. Чого? Тому що на той час, ви от спитали, до, до, як українці тяготіли до однієї чи до другої імперії? Ні, українці хотіли своєї держави. Але склалася така ситуація, що в той час вони були під, в складі Австро-Угорщини.
Надвірнянці, в принципі, в цілому були, ну, не тільки маю на увазі саме місто Надвірна, а наш регіон, наш край, наш район. Значна частина із них були активними такими учасниками і одними із тих, хто закладав підвалини, скажімо, до руху січового стрілецтва, чи вже потім були при таких керівних більше посадах, яких таких відомих чи, можливо, забутих, але тим не менш важливих постатей із нашого краю ви б хотіли відзначити, які приймали участь в січовому стрілецтві?
Ну, коли я зараз скажу, як появилося все ж таки зародження січового стрілецтва тут, у Надвірні. Після <clears throat> того, як був е, вбитий в Сараєво наступник престолу Фердинандів, виникла Перша світова війна, і тут же в Львові наші товариства Січ, було Січ один і Січ два, вони тоді вирішили створити все ж таки один, об'єднатися. Січ один і Січ, січовики одні і другі об'єдналися, і тоді був даний клич. В тому справа, що <clears throat> призов до австро-угорського війська був від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Це не могли туди, хто призивався до армії, він не міг йти в січове стрілецтво. І тоді Австро-Угорщина сказала так: ми будемо створювати січове стрілецтво, воєнізовану таку формацію, українську.
Тобто вони погодились.
Погодилися, але тут є одне но. В Стрию був збірний пункт, коли оголосили е, добровольців, бо це добровольче було таке формування. двадцять вісім тисяч наших краян, ну це і Тернопільщина, і Львівщина, всі зголосилися туди на збірний пункт. Дуже мало лишилося з них. Ну там дві з половиною тисячі, навіть не десять, навіть не половину. Але ставилося питання нашими українськими патріотами, і хто стояв у керівництві, все ж таки ставилося про те, щоб більше було передано наших військових офіцерів, які служили в угорській армії, що вони перейшли, було домовлено триста, дали тільки двадцять українців. А все.
Тобто командуючий склад.
Так, командуючи, бо треба було підготовити. Е, ну і я би то сказав, що воно так тиснулося, я так собі догадуюсь, чого не хотіли це робити. Тому що вони боялися, що виникне все ж таки ядро української армії. Фактично воно виникло. І січові стрільці – це є ядро української національної армії. І це показала битва на Маківці, на Лисоні, як боролися українці все ж таки за свою незалежну державу. Тому що держави так не було, а треба було отримати і навчання, і треба було амуніцію отримати, навчання е, все ж таки і офіцерів, і солдатів. Це робилося в складі все ж таки під керівництвом, бачите, офіцерів не українських. Потім воно стало вже не так, потім збільшувалося. А хто з надвірнянців, ви хотіли ще спитати? Ну, хто був з перших? Чи...
В принципі, для початку, можливо, хто із наших краян брав участь, якщо ми говорили про те, що січове стрілецтво зародилося на фоні ось таких організацій, як Січ, то чи були серед наших краян, чи, можливо, десь тут у нас на території саме такі товариства, які спочатку займалися підготовкою ще до виникнення січового стрілецтва?
Були, були. Товариство, ну я назвав, це січові, е, товариство Січі, Соколи були у нас тут. Але на базі все ж таки у нас єдиний е, такий український <clears throat> культурний центр, це була Просвіта. І вони збиралися в Просвіті, а вже звідси це як гуртки, будемо так говорити. А перші це ядро, це стали гімназисти. Наші гімназія Коломийська і Станіславська гімназія. От випускники всі цілими курсами записувалися в січове стрілецтво. В тому числі наш славнозвісний Лесь Гринішак, який призабутий з Надвірної, Білас, Виприньок, багато інших, дуже Дем'янчук, які потім стали в керівництві навіть української січового стрілецтва і української галицької армії.
В принципі, забігаючи наперед, можна сказати, що січове стрілецтво відіграло значну роль і в проголошенні вже згодом і Західноукраїнської Народної Республіки, оскільки вони стали і ядром Української Галицької армії. Однак, яка доля, чи відома доля, точніше, всіх наших краян, які були в січових стрільцях?
Е, ні, не можу це сказати, тому що є багато досліджень, але і багато не досліджено, тому що пропав безвісті так само.
Багато наших було після того полонено і інтерновано в Польщі. тридцять три концентраційні табори. Ну, але це вже пізніше, вже коли почалася українсько-польська війна. А відносно листопадового зриву, який відбувся першого листопада, <clears throat> у Львові якраз, ну, приймали надвірнянці також участь в тому. Але тут є січове стрілецтво також ділилося, бо ви знаєте, як були і <clears throat> мельниківці, і бандерівці, так само було січове стрілецтво, бо було і київський, і буковинський курінь, і галицький курінь, багато було. От в історії це є, що багато після того, як <clears throat> розвалилася Російська імперія, наших краян в полоні було Росії. Вони тоді повернулися до Києва. Але в тому числі там були і січовики, і вони створили в Києві ще січове стрілецтво київське. Ну, відносно е, надвірнянців, таких основних, ще можу сказати, що у нас не тільки з Надвірної, а з терену Надвірнянського, це Юрій Шкромеляк, поет січового стрілецтва, ну, відомий дуже, який похоронений на Личаківському цвинтарі у Львові. Ну, ланчинці шанують його, пам'ятник поставлений. Я живу навіть на вулиці Шкрумеляка у Надвірні і долучився до спорудження пам'ятника. Я пам'ятаю, як тоді збирали кошти, бо в Надвірні навіть не знають багато, хто такий Юрій Шкрумеляк. Це дуже велика така визначна постать. Відносно Кості Воєвідка, то він є з Зеленої сам, священника. Дід був священником, ну і так, але різні історичні розвідки є, що він був, він навчався у Празі, але що він і уродженець Станіслава. Ну тут є, <clears throat> є такі дві, наш краєзнавець Микола Сіщук все ж таки приводить дані, що він є сам з Зеленої. Петро Арсенич, наш краєзнавець Франківську, він також говорить, що з Зеленої, але є другі розвідки, що він з Франківську. Франківську меморіальна дошка. Це людина з великої букви, тому що він очолював медичну службу січового стрілецтва. Був дуже високоосвічений медик, він очолював медичну службу. Далі сім'я Теофіл Мойсійович, фотограф. При січовому стрілецтві, що, можна сказати, в других арміях не було, а при січовому стрілецтві була така <clears throat> як сказати, художньо-театральна частина, крім інтендантської служби, яка займалася просвітницькою роботою. І коли на постій приїжджали чи на Тернопільщину, чи на Волинь, якраз січові стрілецтво, вони почали організовувати, особливо на Волині, школи українські, зразу робили, ну тоді дискотеки не було, збирали танці, українські пісні, історію, починали вчити, бо більшість гімназистів було, починали вчити молодь читати, писати. І потім, як вони навіть побували на Черкащині, під Уманю, вони це саме робили. І один з наших таких, я пізніше розкажу, Лесь Гринішак, він завідував е, все ж е, театром. Це дуже велика справа. Театр, щоб мала армія свій театр. Це неприпустимо було, в других армій не було це. А вони мали театр. І навіть було два театри, вже, вже потім. І Лесь Гринішак став одним з керівників, він дуже, дуже був е, талановитою людиною, бо він і грав, і співав, е, музичний квартет там зробили. Е, дуже така розвинена особистість була Лесь Гринішак. Ну, він як виїхав чотирнадцятого року, так і до, вже до Надвірної не повернувся.
Ну, зокрема, в Надвірні доволі відома постать Софії Галечко, хоча вона не має, ну, тобто прямого такого відношення до Надвірної. Однак не, тут неподалік від Надвірної знаходиться пам'ятник, пам'ятний хрест, присвячений хорунжі українських січових стрільців Софії Галечко. Зокрема, ви якось згадували про те, що у вас є сумніви стосовно смерті її, чи це було випадковість, нещасний випадок, чи це вбивство, можливо, чи принаймні хтось їй допоміг. Які ваші думки і яке відношення, ну, в цілому можна поставити Софії Галечко до Надвірнянщини?
Ну, можу паралелі знову з теперішнім. Наша тридцять дев'ята жіноча сотня на Майдані. Так, такі, так само тоді у нас жінки поступали до <clears throat> січового стрілецтва. Одних, однією з них це була Софія Галечко, уродженець, вона була Львівщини, але у нас <clears throat> Підвисоцька була вчителька, яка в Пасічні вчителювала, і вона приїхала до неї в гості. Приїхала до неї в гості, після того пішла купатися на нашу Бистрицю.
Втопилася. Ну, але в одній розвідці Дем'янчука, нашого також е, надвірнянці, який виїхав в Америку, я там таки знайшов, і він розказував, як він приїхав до Надвірної, в цей час були похорони, і він був учасником похорону того, як зібралися люд, як з Надвірної йшли люди е, до, до Пасічної на цей похорон Софії Галечки. В неї обличчя було накрите і дуже побите. Він пише, що воно було, не було відкрите обличчя, воно було побите. І тут закрадується сумнів, чого воно так було побите. Вона не тільки втопилася, а ще й була побита. Може, допомогли їй в цей час. Але це дуже велика була постать. Олена Степанів, вона і Підвисоцька, це були такі символи українського жіноцтва. І в, вона залишила навіть, Софія Галечко, навчання в Граці, вона вчилася в Граці. Приїхала, щоб відвоювати все ж таки, ну, піднімати українську національну ідею і створювати українську державу на теренах тут у нас.
Зокрема, багато січових стрільців знаємо, що пізніше, ну принаймні, якщо не ставали на службу до радянського режиму, то якось навчились з ним співіснувати. Чи означає це, що після поразки січового стрілецтва, тобто ця ідея вся створення національної держави чи боротьби за незалежну українську державу згасла чи загубилася під тиском тоталітарної системи, на вашу думку?
Ну, тут дуже таке питання, будемо сказати, полемічне. В тому справа, що сорок тисяч наших е, січових стрільців переїхало до Праги. сорок тисяч після поразки національно-визвольних змагань двадцять другого року. Е, вони створили там інститут. В тому інституті багато вчилося. Тепер вони створили е, сільськогосподарську школу. Також їх багато вчилося. Але в цей час е, на сході України, ну, столиця була в Харкові, ви знаєте, і там створили, створили в Харкові школу червоних командирів. Вони запрошували, а це ж кадрові офіцери, будемо так говорити, бо січові стрільці були такі, що вони пройшли ще вишкіл Австро-Угорськ, Австро-Угорщини. Будуємо Україну, ніби Україна є, давайте переходіть. Багато січових стрільців повернулося до Харкова. І вони викладали навіть у школі червоних командирів.
Ну, так само і з цієї пресової квартири і Лесь Гринішак, і Курбас, вони створили театри. Лесь Гринішак в Черкасах, Курбас в Києві. Але доля потім цих людей, вже починаючи двадцять сьомого року перший раз, ну, червона коса скосила їх, і багато ми не знаємо де. Одних на Соловки відправили. Ви розумієте, це людей-патріотів, як давали зразу посади, але потім, що вони не проводили ту українську ідею далі серед мас населення, їх легенько посували. Але посували так, ну а тридцять сьомий рік це вже було закінчення. Розстріл і все, без суда, трійка. І так багато наших і на Соловках ще січового стрілецтва, не тільки січового стрілецтва, а й і наших е, вояків Української Галицької армії.
Ну, не дивлячись на ті всі перипетії, бачимо, що січове стрілецтво дало подвиг, ну, тобто поштовх не тільки до становлення якоїсь ідеї за боротьбу за незалежну українську державу, але навіть сама присяга січового стрільця частково схожа зараз із присягою воїна, ну, вже незалежної української держави, тобто і покровительство святого Михаїла, архістратега.
Погинули.
І історія свідчить про те, що хоча в той час вони програли боротьбу, однак сама ідея боротьби їхньої продовжила своє існування і, на щастя, була реалізована. Що зараз робиться в Надвірнянському районі для увіковічнення пам'яті про січове стрілецтво і про їхню діяльність, їхню боротьбу? Адже знаємо, що цього року буде відзначатись столітній ювілей із заснування січового стрілецтва.
Ну, продовження <clears throat> першої частини вашого питання хочу сказати, що все ж таки ви сказали, що присяга подібна дуже до присяги січового стрільця. Не тільки. Це була присяга українського повстанця, вона була якраз використано елементи тої присяги з, з українських січових стрільців. І багато українських січових стрільців, кадрових офіцерів, вони стали керівниками і підпілля Української повстанської армії.
Ну, знаємо Євгена Коновальця, скажімо.
От так, ну це питань нема. Але у нас такий е, сотник Секунда, він в Бидькові був.
Він також був сотник січового стрілецтва, а потім е- пішов до УПА. Е- тут у нас ще є одна е, вчителька, вона сама з Галицького району, то її батько так само був. В, е, але він воював більше в Мельниківців, там в, на тій Україні, але він з Галицького району, офіцер, він потім став офіцером якраз і української повстанчої армії. Так що вони стали ядром не тільки армії української Галицької, а української повстанчої. Українська повстанська армія, вона використовувала, ну, все ж таки, той набутий досвід створення армії від українських січових стрільців. І частина їх стала керівниками української повстанчої армії. А від друга частина запитання – увіковічнення.
А що стосовно... Е...
Мною було <clears throat> подано в Надвірнянську міську раду про увіковічнення пам'яті. Якраз оце зараз я покажу. Лесь Гринішак. Подивитись, це з Віденського архіву. Фото. На основі фото цього зробиться бюст, бо хочеться, щоб він став почесним громадянином міста Надвірної. І це, я думаю, депутати Надвірнянської міської ради скоро зроблять. Віковічиться пам'ять і е, буде на просвіті зроблений бюст. Міський голова обіцяв це. Бюст все ж таки погруддя, е, щоб пам'ятну дошку поставити Лесю Гринішку на просвіті. Ну, а відносно того, що є заходи Надвірнянської районної ради і разом з, з держадміністрацією святкування сторіччя створення українського січового стрілецтва на теренах Надвірнянщини воно відбудеться, займається управління культури, і в заходах є створення все ж таки в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї створення галереї портретів, там січового стрілецтва, може і в дальнішому і музей буде в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї, а буде все ж таки за допомогою краєзнавців, ну, я також до цієї справи долучився, буде створена, ну, невелика книжка, де буде і мартиролог поміщений, і також буде розвідки по таких основних визначних з кожного села і з міста Надвірної е, учасників січового стрілецтва і Української Галицької армії. Ми скомпонували не тільки січове стрілецтво, а ще й е, тих, хто перебував в українській Галицькій армії.
Ну, знаючи, як ведуться ці розвідки для того, щоб вивчити достоменно, повноцінно, об'ємно цю всю історію січового стрілецтва, зокрема з нашого краю, потрібен, мабуть, ще не один рік і докласти багато зусиль для того, щоб ця праця була, ну, скажімо, на рівні хоча б того, як вивчається там чи рух Української повстанської армії.
Вояків.
Тому бажаємо натхнення вам і тим авторам праць, які також займаються цією діяльністю. На сам кінець знаю, що у вас є, скажімо, таке звернення до наших громадян стосовно того, чи володіє хтось ще якоюсь додатковою інформацією про своїх чи близьких, чи знайомих, чи далеких родичів в лавах січового стрілецтва.
Так, я би просив громадян, вчителів, краєзнавців нашого району, в яких є матеріали, прошу, надавайте, я попрошу, щоб надавали на телебачення, ви вже мені передасте, щоб у цій книзі пам'яті, яку ми будемо робити по Надвірнянщині, щоб вони помістилися, щоб потім не сказали, а в мене там був дід, а в мене був прадід, а в мене є світлина, то би хотілося увіковічити, щоб воно не пропало. Що то є велика просьба, передавайте на телебачення.
Добре, дякую. Тож нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в студії був Ігор Андруняк, депутат Надвірнянської районної ради за діяльністю і краєзнавець, історик за покликанням. Дякую вам.
Дякую вам також.
На все добре.